Доброго раночку, ми з Оклахоми. Ого, небо пахмурне. Ой, там, а там, дивіться, там схід. О, пара крапельок на мене падає. Я раніше виходила, було темно-темно, і зорі були ясні, а тут бум. Бум у нас. У нас е, хмарки. Ні, ну якщо піде дощ, то я не проти. Бо я вийшла, щоб трошки полить з цієї бочки. Ну, то ладно. Ой, світанок становиться все краще і краще з кожною хвилиною. Полила город, він ще яскравіше став. Ой, гарно. Прийшла з роботи, перевіряю огірки. Ой. Ну, коротше, ті, що на, щоб маринуватися, вже якісь не дуже. Трошечки є, ну є що поїсти. І от є салатний такий. Обожнюю ті часи, коли можна вийти в сад і вирвати свіжої, свіжої душистої травички, типу базиліка. Тут в мене французька куриця в білому вині а-ля паста. Вона в мене томилася в духовці в соусі. Тепер все отак перемішуємо. І свіжий базилік. А на десерт я вийшла в свій she shed, свій сарай, жіночий сарай мій. Так. В спокій якраз, якраз е, вже сонечко заходить, і повітря прохолодніше становиться, і дуже приємно. Ну, смачного. А, це Тринеті зробила брауні після того, як вона зі школи прийшла. Я тільки двері відчинила. Мама, брауні! Я кажу, так іди роби. Каже, я не пам'ятаю, як включати духовку. Кажу, ну добре, трошки допомогла їй.
Коротше, все, звісно, прикольно, але як трошки потеплішало, і комари починають <laughs> вилазити. Сьогодні трошечки тепліше було, але все ж приємний день. І завтра буде тепліше. Днів два так, а потім знову будуть дощі і, і, і прохолодніше. Але нема спеки, нема, не, не показують спеки тридцять п'ять, як у нас ще таке, ну, щороку у нас було в вересні дев'яносто п'ять, тридцять п'ять по нашому Цельсію. Ми вирішили дивитися кіно. Um, Journey, Journey, Journey. Блін, як по-нашому Journey. Мандрівка до центра землі. Щось таке. Вау! Кожен ранок це така насолода. Так. Город полила. Треба огірочки зняти трошки. Десь тут я бачила цікавий. Такий, де він? А, от він. Бачите, невеличкий, але думаю, вже треба їх зняти. Воно салатний там наливається. І тут якийсь такий цікавий. Тут якась бомбочка. Теж салатні. Ну, хоч щось. Поїмо хоч. Так, я вже відпрацювала, я вже вдома. Я вже замісила тісто на Наполеон. Розділяємо на вісім рівних частин і в холодильник іде на дві години. Моя вечеря. Залишила. Блін, мене знайшли, мене знайшли. Так, коржі на Наполеон готові. Хай остигає трошки і будемо змазувати і робити, складати тортик. Черговий Наполеон готов.
Прийшла я додому. І дивіться, що моя дитина робить. Вау! Я кажу, ти щось, е, ти щось тут набешкетничав, чи ти просто мені допомогти? Каже, я просто вирішив тобі допомогти, моя кусенька. Good job, baby. Good job. О, моє сонечко, моє сонечко. Молодець. Oh my, my сам витащив пилосос. Моє сонечко. Каже, хоче мамі допомагати. Моя лялечка. Боже, слава Богу. Який молодець. Ай, моє сонце. Good job, baby. You're doing awesome. So great. Дитина не на шутку, блін, мені прибирає. Ну.
So much stuff in there.
I know, good job. It's been waiting for you, my sweetheart.
Oh.
<laughs> Good job.
Wait, wait for me for what? For what?
That someone would do it, and you did it.
Wait, wait for what?
You're so awesome. <laughs> А ви думали, що на цьому все закінчилося? Ні.
Oh, that was heavy.
А ні, Джоші каже, мама, а що ще можна зробити? Молодець, good job. Good job, Joshi.
I mean, it's not all the way clean, but I can't really.
No, it's okay. That's why we putting it in the washer to make it all the way clean. You just need to rinse it. Very good.
You don't
Працюю над вечерею. Так, поки вечеря там ще доходить. М. Коротше, це з іншої сторони. Тут якийсь цікавий. Тут. Та ну, що таке? Трошечки розбирала. А я хотіла cilantro взяти. Засипати курочку кінзою.
Oh, that's so good.
Ну, це наш, наша вечеря.
That is good. That is actually better than I expected. That's some local maple syrup, you can tell.
Wait, oh.
Absolute.
Коротше.
Me too. That is like the
Балакали з дітьми, і, коротше, і кажу, о, який чудовий вечір поїхати і погодувати білок в парку.
Oh, I should bring a coin. I, I should bring a coin.
Є у нас тут такий гарний парк. Окей, hon.
I should bring coin.
<sighs> Son, it's okay.
So we're looking here for that.
I- I'm sure I have a quarter.
Oh, can we feed the fish then?
А, окей.
Because they have like little.
Окей, baby. Я не закінчу.
No way.
Коротше, є у нас такий, такий парк, там е, чисто дерева, не, не майданчик, але дуже гарно там.
They have little.
І,
They have pet koi fish.
yes, і там білки бігають. Я кажу, підемо трошечки проведемо час, бо вже сім вечора.
We could go in there.
Коротше, проїжджаємо мимо того парку, а він зачинений. <laughs> Він зачинений.
Mom, should we get a map?
Типу, вони його перегородили. Just like, no, I don't need no. Вони його перегородили, бо там щось вони роблять. Коротше, в тому парку його якась реновація. Тому приїхали в Gathering Place. А тут вони і майданчик, і гарно, і красиво, але великий. І у дітей вже купа планів. Я кажу, ми на трошечки, ми не надовго. Oh my God.
I'm sorry.
I'm so happy to hold stuff for you. Sure thing. Wow. А у людей, до речі, та ж сама думка виявляється, як і у нас. Я думала, ввечері вже не буде так багато людей, а там, блін, майже парковки не було. О-о. Are you okay? Це повинна була бути вилазка, ну, на, на годинку. Не знаю, в цьому парку скільки візьме, але, думаю, темніти буде. То <laughs> якось, якось ми звідси виліземо. Ай, тринька полетіла, я не встигла. Вона тут на зіплайні. О, о, а це Джошик.
That was pull my pants up.
<laughs> Ой, що вона творить? Я не думаю, що це повинно бути.
Just a little bit, not too much.
А я?
Yeah, just a little bit.
Oh.
Or else I'll fall off.
Well, I don't want you to do that.
I won't. Just do it slowly.
Are you okay? Or do I need to push more?
Just a little bit.
Що це за колесування, блін? Джуліета книжку принесла. Читає. До речі, десь там музика, десь там концерт в цьому парку. До речі, в цьому парку наступного тижня буде мероприятие, з- е, захід, е, де ми будемо а, представляти Україну.
Careful, Bubble. Капець, ця фігня її, е, коротше, веде в іншу сторону парка. Вона, ну, Тринька по цій фіг- фіговині пролізла, я її загубила. На хвилинку ж, який, який захід гарний. Вона вже тут. А я й не знала, як туди сюди добратися нормальними шляхами. Hey, girl! What you doing? I lost you. Нормально. Це як яди якісь тут. Повернули, коротше, нашу пропажу. Woo!
She didn't let me go up.
<gasps> Well, baby, I don't want you to go together.
Yeah, I could, I could.
Wow.
That's not a slide.
Well, we need to go around that.
Are you serious? There's like a billion people there.
Oh my God.
Scary.
Well, we're not going to there.
I'm so sad.
No roll up cake.
I want to go to Woodward.
Not enough beer to keep it interesting.
Ah.
I heard the music and I was like, what?
Ah, okay.
Little House on the Prairie?
Вони кіно дивляться, Twisters.
Wait, I want to. Oh, it's so nice.
Really?
Is that Twister?
Wouldn't mind an iced tea.
Is it Twisters?
Thank you.
Oh, it is Twisters. Ah, прикольно. Well, she's tiny, plus she has pants. Тут зустріли вже е, українців наших, які нам, якщо ви бачили захо- захід до річниці повномасштабки, ну, там був чоловік з дружиною, е, вона співала, він грав на гітарі. Коротше, їх зустріли.
I just want.
Угу. Коротше, вже темніє, але вони все одно уходити не хочуть.
Take a picture.
А, а, cute! Oh, wow. Huh. No water access. Oh.
Oh, poo.
Добре, закрили. Yes, I know. <laughs> Сирени були в- по кіно, ж, типу торнадо. Я так, що, що, що таке? З, вони е, перегородили воду.
Do you want this plant?
Ура! Я рада.
О, знайшов.
Do you it says
Замок пісочний. А.
It's a foot.
Якщо ви пам'ятаєте, я вам показувала тут по весні, блін, ми на весняні канікули сюди ходили, і діти тут плюхалися, як перелякані.
It's a foot with ten toes.
Вау!
That's where we can feed the fish.
Can I step on it?
Oh, is that where?
Mom, can I step on it?
А? Ця верба плакуча, це моє улюблене дерево.
These guys.
Хотіла б я мати такий ставочок і таку вербу. У нас е, во дворі в дитинстві така верба була, і ми під нею е, завжди ховалися. Типу, це наш дім був. В гості один до одного ходили. Прикольно було. Який ж все ж таки прикольний цей парк. Дуже багато різних закоулочків, діляночок, де можна сидіти, чилити, відпочивати. А, окей. Тут їжа для рибок. Він хотів купити їжу, що ми yes, щоб він погодував рибок.
Oh, that's why he wanted the quarters. I see.
Okay. Well, let him feed this, guys. All right.
Oh, look, that catfish.
I don't think it's a cat. Is that a catfish?
Oh, the white one. Oh, there. Oh, oh, uh, over there though?
No, no, we'll go, just feed this, guys.
Okay, fishies, here's all this food. Ready, set, go!
Hey, whose food is that?
Uh, there's.
Yeah.
Mm-hmm. We can go to that little uh, pond and feed them too. Be careful, Josh. Я не хочу тебе, блін, ловити.
Wow, you guys, you smell.
Oh, actually, it's only two. Well,
Hey, Mom, have you heard that you said the one with the uh waterfall on this one?
well, that's waterfall one. That's it. I hear it.
Oh, these guys are idiots. They're gonna eat them.
Be nice. Oh, they're they're too fat for that. <laughs> They're like, oh, you're not hungry. One more.
No, we have obesity right now.
Oh, here they come. Here they come. Look. They're looking. Joshy, where's the food? They, they're here. Throw some. Oh, it probably needs more than one. <laughs> So they're like going, oh, there you go. There you go.
They're gonna eat the cricket.
Oh, you put cricket in there?
Yeah.
Він навіть цвіркуна зловив, кинув. You wanna go in it? I guess sister feeding those ones.
I'm going to.
Okay.
You know, I'm going for it. They're so ungrateful.
Ah, they're too fat. They're like, ah.
Bro, what about the tiny one? I want to just step in there and like slap their faces.
No, please don't. Yeah. Oh, gosh, girl.
What? Mom, is that electric?
I have no idea.
It looks electric.
Які ліхтарі тут. Можна сидіти там. Прикольно. По дорозі додому вирішили заїхати до синочки старшого на роботу. Він повинен бути на роботі. Давно його не бачив. I know.
That's not Gabriel. That is Gabriel. I know what I want.
Gabriel! Oh my God. Acknowledge your brother! He came to you.
Sophia told, Sophia told me she saw you today.
Yeah. Oh, that's so cute. Uh, yeah, she, she said it. She told her.
She she literally texted the group chat. She was like, "If you need
Як класно мати брата, який працює тут. Він і вже і купив їх гарячий шоколад, малому пончик, цукерку.
More, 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 more.
Ну, коротше, красота. Мамі е, підкачав колеса заодно.
Okay, that's good. Is it diamond? I think that's too much.
Так, ми вже повернулися додому, і я вирішила, що краще закрити влог вже, або зараз будемо готуватися до ліжка і приймати ванни, передягатися і відпочивати. Так що я така, що можу заснути і, і, і не закрию влог. Так що дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч. І bye-bye.